В цьому відео буде відповідь на часте запитання. Хочу зайнятися криптою, що тут робити та як заробляти. Я вирішив, що потрібно зробити одне спільне відео, в якому я поділюся основою, базовими знаннями. Розповім про все поверхнево. А якщо вже сподобається, то можна буде глибше та детальніше копати кожен розділ та вивчати. Я впевнений на сто відсотків, ти почуєш для себе корисну інформацію, особливо яка буде у другій половині ролика. Тому додивись до кінця. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Спасибі, що підписуєтеся. Ну а ми погнали! З чого почати новачкові в криптовалюті? Я думаю, ти вже чув купу історій про те, як хтось купив біткоін у дві тисячі десятому та дві тисячі п'ятнадцятому році. І сьогодні він мільйонер. Думаєш, твій поїзд пішов? Готовий тебе порадувати. І на сьогоднішній день є купа способів для заробітку на крипті, які іноді дають дуже непогану прибутковість. З недавніх прикладів можу сказати про монету Тон, яка за період ведмежого ринку вже дала два ікси. Або Аптос, яка дала триста п'ятдесят відсотків, і це зараз, коли булрану ще немає. Я готовий допомогти тобі розібратися в цьому за невелику плату у вигляді лайка та підписки. Як все починалося? Як прийнято вважати, у далекому дві тисячі дев'ятому році Сатоші Накамото, а швидше за все це група людей, розробили програмний код біткоїну, першої криптовалюти. Цього дня було згенеровано перший блок та видобуто перші п'ятдесят біткоїнів. Так усі дізналися про технологію блокчейн. Які бувають криптовалюти? Як ти, сподіваюся, вже зрозумів, головна криптовалюта – це біткоін. Але на сьогоднішній день є десятки тисяч різних криптовалют. Усіх їх, усі криптовалюти, окрім бітка, називають альткоїнами. Але останнім часом з'явився і новий вид криптовалюти, який у народі прозвали шиткоїнами. Що таке англійською shit, думаю, ви знаєте. Біткоін – це біткоін, альткоїни – це проекти з командою, з продуктом, з перспективами, а щиток – це за пару годин зроблена монета і, як правило, команда там з парочки людей. Все анонімно, є якась ідея, але найчастіше ця ідея в тому, щоб продати свої монети людям, закрити сайт і соціальні мережі. Біткоін – це найнадійніша покупка криптовалюти на сьогоднішній день. Він важкий, великий, товстий і не такий волатильний, як альта. Для прикладу, якщо біткоін впаде на двадцять відсотків, то альткоїни впадуть на сорок-п'ятдесят відсотків мінімум. Але і зі зростанням плюс-мінус те ж саме. Загалом альткоїни більш ризиковані, але прибутковіші. Як я вже казав, за кожною такою монетою стоїть якийсь проєкт. Не завжди цікавий, не завжди сумлінний. Тому ти особливо повинен цікавитися тим, у що інвестуєш. Ознайомитися з повним списком таких проєктів можна на сайті CoinMarketCap. Крім простого списку монет, там є дуже багато корисного та важливого. Наприклад, там можна створити своє портфоліо і стежити, за скільки і коли ти що купив.
Де люди беруть криптовалюту? Способів тут кілька. Головний – це шляхом майнінгу. Майнінг – це отримання винагороди за об'єднання транзакцій у блоці та обчислення потрібного ключа, щоб забезпечити блоки. Звучить, звичайно, складно, але не хвилюйтеся, всю роботу роблять обчислювальні машини, а власне відеокарти та асіки. Можна як придбати ці відеокарти, так і взяти в оренду, які можуть навіть знаходитися на іншому континенті. Такий спосіб називають хмарний майнінг. Майнити можна більшість із існуючих валют. Я майнінгом займався дуже давно і вважаю це заняття досить складним. Тому розповідаю про другий спосіб отримання криптовалюти. Її можна просто купити. Давайте тепер визначимося з тим, де нам її купувати, а потім продавати. Є кілька способів. Перший – це обмінник. Заходьте на агрегатор обмінника, вибираєте потрібний вам напрямок. Припустимо, ви хочете купити крипту за гривні через Приват або Монобанк і купуєте. І другий спосіб – це купити через пі ту пі самої біржі. Краще це робити через Binance. Тепер давайте розповім вам, які бувають біржі. Список бірж можна подивитися на CoinMarketCap. Є централізовані біржі C E X, є децентралізовані біржі D E X. У C E X ви маєте пройти реєстрацію, іноді навіть пройти верифікацію, тобто надіслати свій паспорт та фотографію. Загалом нічого страшного немає, не переживайте. Якщо ви не бажаєте проходити верифікацію, то є біржа KuCoin або O K X. Там поки що верифікацію не потрібно. А DEX біржі – це, наприклад, Pancake, Biswap, Uniswap і таке інше, де ви просто підключаєте ваш гаманець і здійснюєте потрібний вам обмін без будь-яких реєстрацій і паспортів. Нині вони набирають популярність через свою анонімність. Тепер давайте перейдемо до того моменту, де нам зберігати наші куплені монети. Є три варіанти. По-перше, можна залишити на балансі біржі. Це не найбезпечніший спосіб, але це можливо. Якщо біржа нормальна, типу Binance, то переживати особливо не варто. Другий спосіб – це електронні криптогаманці. Прикладів таких гаманців дуже багато. З найбільш популярних це MetaMask, Trust Wallet, SafePal, Exodus. Цей варіант непоганий, але також не є найбезпечнішим. Зате він найзручніший. Роблять зараз і вбудовані додатки у браузери, додатки на мобільні телефони, і підключатися можна на будь-яких проєктах дуже зручно. Але я повинен сказати про третій, найбезпечніший варіант. Це так звані холодні гаманці. Одні з найпопулярніших – це Trezor та Ledger. Вони являють собою щось типу флешки, але тільки для крипти. Якщо ви купуєте якусь крипту на холд, тобто на кілька місяців або навіть на кілька років, то це найкращий варіант. Якщо не хочете його купувати за сто доларів, завантажуйте SafePal чи Trust Wallet. То як все-таки заробляти новачкові у цій нелегкій справі? Згодом у крипті я зрозумів, що найпростіше заробляють не ті, хто торгують криптою щодня, вивчають технічний аналіз та інше. Загалом не трейдери, а інвестори. Тому для новачків я вибрав щось середнє. Той, хто купує під час падіння ринку частинами і продає під час зростання теж частинами.
Приблизно так. Ти місяць купуєш, місяць продаєш. Напівтрейдер, напівінвестор. Візьмемо з прикладу біткоїна. Якщо ти хочеш зайти у крипту, купіть біткоїна двадцять відсотків бажаної суми. Не за всі гроші. Впаде до двадцяти тисяч, візьмете ще двадцять відсотків. Впаде на п'ятнадцять тисяч, візьмете ще на двадцять відсотків. Далі на десяти тисячах. Та й останні двадцять відсотків грошей повинні обмінюватися вже на біток близько по вісім тисяч доларів, якщо така ціна, звісно, буде. Я приблизно так собі це бачу. Так само має бути і зі зростанням, частинами. Виросло, продайте п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків. Піде ще вище, супер, решту продайте дорожче. Ну а якщо піде нижче, у вас уже є гроші на те, щоб закупитися і зробити баланс бітка більшим, ніж він був спочатку. Паралельно з цим вивчати новини, різні роздачі і таке інше. Якщо щось буде цікаве, ви дізнаєтеся про це або від мене в моєму телеграм-каналі, або тут на ютубі. До речі, підпишіться. Що не можна робити у криптовалюті? По-перше, не можна продавати у мінус, якщо йдеться про нормальні альти з топ сто у рейтингу. Ви повинні розуміти, що манімейкери заробляють саме на тому, що обманюють вас новинами або різними спекуляціями. Їхнє завдання зробити так, щоб ти купив дорого і продав дешево. І так скільки завгодно разів, поки ти не залишиш тут всі свої гроші і не підеш назад на свою роботу. Не грай за їхніми правилами. Не трапляйся на хитрощі шахраїв. Крипта анонімна, тож тут дуже багато шахраїв. І проекти роблять, і приватно пишуть, і сайти створюють, щоб ти туди вписував свій гаманець. Що завгодно, будь начеку завжди. Не можна вкладати останні гроші, або ще гірше позикові гроші. Вас може підставити навіть найнадійніший біткоін. Впаде він з двадцяти п'яти до дванадцяти тисяч і все. Це можливо. Мені здається, навіть скам Binance не можна скасовувати. Все може трапитися. Не можна заходити у проекти, не вивчивши їх самостійно. Майже кожен блогер на Ютубі за гроші продає рекламу проєктів, не перевіряючи їх особисто. Рекламу я не продаю, а якщо продаю, то тільки на телеграм-канали і то втридорого. Ніяких скам-проєктів я не рекламую. Також вивчайте все самостійно та приймайте рішення також самостійно. А ось те, що потрібно, якщо ти збираєшся поринути у цей світ, це стежити за новинами індустрії та розібратися у всіх процесах більш детально. Обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, у якому я публікую криптоновини та навчальні короткі статті. Ну і для першого вступного відео я вважаю достатньо. Натискай лайк та підписку. Дякую, що додивився до кінця. До нових зустрічей!